Суд розглянув справу депутата Ужгородської міської ради Станіслава Пономарьова, якого підозрюють у хабарництві. Для нього прокуратура просила виключно два місяці тримання під вартою, аби на час слідства він не міг тиснути на свідків та не переховувався від слідства. Однак суд, незважаючи на суспільний резонанс та ігноруючи прохання прокуратури, прийняв рішення відпустити пана Пономарьова під заставу в розмірі дев'яносто шість тисяч гривень.
Суддя ухвалив клопотання задовольнити, обрати відносно підозрюваного Пономарьова Станіслава Борисовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали про тримання під вартою до двадцять четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року включно. Визначити розмір застави достатньо для забезпечення виконання підозрюваним Пономарьовим Станіславом Борисовичем обов'язків, передбачених цим кодексом, шістдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто дев'яносто шість тисяч гривень.
Сам Пономарьов лишатися під вартою теж не збирається. Каже, дружина знайде дев'яносто шість тисяч гривень.
Але вас фактично зараз е, лишають під вартою.
Думаю, что нет.
Несете заставу?
Ну, думаю, супруга соберет с родственников, внесет заставу, потом будем разбираться.
Маєте таку суму коштів?
М, Я нет.
Хто допоможе?
М, Супруга этим занимается, не знаю.
Крім того, депутат додає, це політична провокація. Кому це вигідно, розкаже найближчими днями на прес-конференції. Переконує і в тому, що грошей не брав, а мічені купюри йому, ймовірно, підкинули.
А, кажуть, що я участвовал в сговоре з паном Цапом, що якісь гроші передавали. Ни с кем не участвовал, тем более не брал никаких грошей ни у кого. Денег у меня никаких не было, никаких не брал. Они почему-то появились, четыре купюры, с, с приходом э, тех, кто сделал обыск с неведомыми мне людьми. И в том месте, в котором просто не может быть.
Значно меншу заставу у розмірі сорока тисяч гривень призначили людині, якій передавали гроші. А от засідання в розгляді справи щодо долі заступника мера Іштвана Цапа взагалі перенесли на понеділок, тридцяте січня.